Український уряд доправляє 240 тонн гуманітарної допомоги на Луганщину. Три автоколони з Києва, Харкова та Дніпропетровська сьогодні рушили до райцентру Старобільськ. Там речі першої потреби та харчі зустрінуть співробітники Червоного Хреста і розподілять серед мешканців. Кореспонденти «Событий» бачили, як відряджають вантажівки.
Бориспільська траса на виїзді з Києва. Тут формують колону з двох десятків фур. Уміст однієї з них журналістам демонструє міністр інфраструктури.
Нема бойовиків, нема правого сектора, нема зброї.
На схід відряджають крупи, борошно, чай, фрукти і засоби гігієни. Усе придбали бюджетним коштом та завдяки благодійникам.
На відміну від росіян, які пів території країни возять воду і сіль до України, то можу їм сказати, що Україна не пустеля, тут води не потрібно. Людям потрібна їжа, людям потрібні засоби гігієни.
Далекобійники лагодять на кабіни українські прапори. Участь у гуманітарній місії мають за честь.
Людям помочь надо. И поэтому все водители, я за всех водителей могу ответить, все едут добровольно, при полном желании и хотят помочь. И с хорошим настроением.
Київська валка до пункту призначення здолає найбільшу відстань – майже 800 кілометрів. Їхатимуть повільно, тому Луганщини дістануться лише завтра. Раніше там очікують на гуманітарну допомогу з Харкова. Окрім стандартного набору провізії, тамтешні пасічники ще й передали понад 200 кілограмів меду. А опівночі до Старобільська планує прибути Дніпропетровська колона. Відправники ретельно подбали, щоб вантаж не розгубили дорогою.
Проверил загрузку машины. Вот. Автомобиль был опломбирован и установлено запорное устройство.
У дорозі всі колони супроводжуватимуть машини ДПС та служби з надзвичайних ситуацій.
Даже если где-то мы нарвемся на сепаратистов, мы объясним о том, что это для населения, гражданского населения оккупированной территории.
Утім, маршрут намагалися прокласти таким чином, аби уникнути прикрих зустрічей. Інна Христич, Наталя Гусак, Тетяна Федоркова та Олексій Гриценко. «События», канал «Україна».